Наймолодші парафіяни храму Воздвиження Чесного Хреста прийшли прихилитися до Туринської плащаниці та почути отця зі Львова Романа Тереховського. Щодо самої плащаниці, її перебування у Бродівському храмі продовжили ще на кілька днів. Це автентична копія плащаниці, у яку було загорнуте тіло Ісуса Христа. Одна із двох, які знаходяться в Україні, та одна із восьми, що знають у світі. Отець Роман Тереховський, перш ніж розповісти про святиню, біля якої збираються тисячі паломників, переніс усіх на сотні років назад, коли в церкві після епохи довгих гонінь тих людей, які поклонялися Богові, вшановуючи його ікони та ікони святих, нарешті запанувало правильне розуміння і було стверджено, що вшановуючи ікони, ми не поклоняємося матеріалу, на якому намальоване зображення, а вшановуємо того, хто це зображення представляє. Адже святий – це той, хто не мириться із гріхом і гріховною породою, яку він несе. Власне, отець Роман Тереховський разом із іншими душпастирями-дослідниками готує процедуру проголошення слуг Божих блаженними або святими.
І якщо нормально є сказати: брате, сестра, помоліться за мене, бо ми живі, ми бачимо один одного, то так само є нормально сказати: Аврааме, Ісааку, Якове, Миколо, Стефане, Маріє, помоліться за мене. Навіть тоді, коли це стосується тих людей, які вже перейшли від цього життя до життя того, в яке вірили впродовж цього свого життя, до життя вічного, життя їх віри, життя Воскресіння в Христі, який воскрес. І це і справедливо просити в них, чому, бо бачачи їхнє небажання миритися з гріхом, який роздирав їх знутра, який показував їм щодень слабість їхньої природи, і перемагаючи цей гріх вірою в Христа, вони показали нам про те, що є святість, яку святий абсолютно і відвічно Бог дарує нам через віру у нього.
Особливо глибоко і, що цікаво, доступно дитячому уявленню, отець Роман Тереховський розповів усім про Туринську плащаницю і важливість прихилятися до неї, тим паче, коли є така унікальна можливість.
Підходимо і дивимося на те, що для нас є плащаниця. Це є зображення Христа, який покладений в лід. Тільки цього разу він не є гаптований нашими руками, вишитий нашими руками, кладений хрестиками нашої любові до Бога. Цього разу це є образ, який передає нам настільки, наскільки це в сучасному світі можливо, зі всіма тими досягненнями сучасної науки, яка є, передати нам то, як виглядав Христос у тому платі, який справді зветься правдивою плащаницею Христа, який пережив тисячі випробувань на те, що це справді плащаниця чи ні. Різних, сучасних і надсучасних. І до сих пір наука твердить, є неможливо ствердити, що це створив чоловік. Є неможливо сьогодні, в 2014-му, сказати, що це зробила людина.
То як вона могла зробити це тоді, 2000 років тому назад, якщо сьогодні це технічно неможливо? Але не про те думаємо, коли прийдемо до плащаниці. Скористаємося унікальною нагодою побачити її тут, дотулитися до неї тут, в нашому храмі сьогодні, для того, щоб глянути далі неї, за неї, і зрозуміти, в чому логіка і суть сьогоднішнього праздника і того, як ми сьогодні його тут святкуємо. З цією плащаницею посеред храму. Чому Бог стався людиною? Бо Він всесильний, і Він може це зробити. І всю свою необ'ятність і божественність Він може вкласти в своє творіння. Але чому Він це зробив? Щоб показати, що в людині, в його творінні, в обмеженості людській, в недосконалості людини може міститися Боже. Бог стався людиною, щоб показати, що людина може статися божественною. Може носити в собі Бога. Може, так як казав апостол Павло, живу вже не я, а живе Христос, живе Бог в мені. Бог створив людину на свій образ і подобу. І через то, коли вшановуємо сьогодні образ Христа, через то сьогодні, приступаючи до плащаниці, спробуємо побачити той мерехтливий відблиск нашого лиця і сказати собі, який світ несу я з собою? Світ вічний, світ Божий чи світ земний, обмежений, нещасний, недосконалий, в стражданнях, в терпіннях, воно довкола нас, в нашій країні, в особливіший спосіб останнього місяця. Чи це є світ життя, який наповнює мене і вмре разом зі мною і не матиме воскресіння? Чи це є світ, який переобразиться Божою славою, починаючи з мене?